Так. Зараз покажу, як зробити корпус з підшипниками своїми руками. Бо дехто питає, як ти все робиш без токарного станка. Ну, друзі, мені б ще, мабуть, токарний станок і був би. Получався б тут взагалі самолёт. Значить, роблю я маркера до сівалки. Ну, так як з токарами в нас, та й не в нас, і, мабуть, кругом, то значить виходимо з того положення, з чого є. Мені потрібно два таких корпуса на два маркера. Значить, маю я <clears throat> отака стара водяна труба, вже поїдена часом, так скажемо. Ну, бачимо, що вона у воді була. По внутрішньому діаметру вона має, ну, 51, там і 5, і 7. А обойма підшипника 205-го, бо я роблю під 205 підшипники. Ось так. 205 підшипник. А підшипник по наружі, ось як бачимо, 52,6 і 5. Ну, загалом 52. Значить, одрізаємо потрібну довжину труби і запресовуємо сюди. Нічого я не розрізав, не це вони якраз тако плотнячком. Плотнячком набиваються. Ну, і виходить отакий макар. Потім потрібно же ж середину вал сюди. Значить, а за вал за основу А за основу вала узята шестигранник, ну, граньонка на 22. Був у мене такий кусочок, я не знаю, мабуть, 300 мм. То мені на 2 якраз хватить. І він туди також заходить, ну, не <clears throat> без люфта, ну і не сильно плотно. І маємо, ось як бачимо, вал я в руках тримаю. Обойма сидить, а на шариках крутиться. І в загальному результаті виходить отака приблуда. Бистро, дешево і сердито. Ось такий <clears throat> маркер. Так що якось так. Ну, <clears throat> і в загальному отак ось. Коротенький маркер. Щоб не втулок не було нічого, а було все на підшипниках. Ну, якось так.